Мирослав Дочинець – автор майже двох десятків прозових творів, лауреат багатьох престижних літературних премій, у тому числі й міжнародних. Писати почав ще у шкільні роки, згодом став професійним журналістом, а відтак видавцем і письменником. Герой його творів у постійному пошуку, як зрештою все нинішнє покоління українців.
Те, що шукає людина в цьому світі, якогось опору, якогось розради, якогось поклику нового, ідентичності нашої української. Це герої, це історії душі, душ різних людей, які шукають це в цьому світі, знаходять.
Звідси інтерес до творів абсолютно різних людей, кожен з яких знаходить для себе щось особливе, інколи навіть несподіване.
Комусь вони дають поштовх до зміни свого життєсприйняття, комусь дають якусь дорогу, когось виводять із своєрідного тупику, а комусь просто звичайні побутові поради, які можна використовувати в повсякденному житті.
Як готували колись страви, навіть як для жінки, дуже інтересно. Так як в мене є дитина маленька, йому 4,5 роки, бачу, що є книги навіть для дітей.
Я як українка, як людина, яка поважає літературу, я прийшла, щоб послухати твори нового нашого писателя, тому що я його ще не чула.
Щодо подій сьогодення, то їх у творах письменника можна побачити хіба що крізь призму минулого. Для нього вони ще занадто реальні, аби стати темою художнього перевтілення.
Чому саме це відбувається з нами? Чому це нам послано такі випробування, такі війни і такі революції, і такий якийсь переломний період на нашій батьківщині? І світ до нас чому такий цікавий, і чому ми цікавіші світу, як самі собі нарешті, зрештою, так? Тобто це треба осмислювати.
Зустрічі з читачами – чудова нагода для такого колективного осмислення і обміну думками. Тож проходила вона цікаво, і кожен з присутніх отримав чимало корисної інформації для роздумів.